Сьогодні знову ми разом будемо роздумувати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Одного разу групі поважних громадян читалася лекція на тему про любов до себе. Коли лектор завершив виступ, до нього підійшов літній чоловік і сказав: «Цього вечора я зрозумів те, що завжди мене турбувало. Все життя мене критикували інші, і я дивувався чому. Після вашої лекції я зрозумів, що ніколи по-справжньому не подобався собі. Фактично, я не можу назвати нічого, що мені особисто подобається в мені». Не тільки літні люди страждають від такої проблеми, з нею стикаються представники всіх вікових груп. Хтось слушно зауважив, наше ставлення до самих себе впливає на якість наших взаємостосунків із Богом та іншими людьми. Ми можемо недооцінювати себе по-різному. Хіба вам не доводилося чути: я тільки парафіянин, я всього лише завгосп, я всього-навсього студент. Слова «тільки» і «всього лише» свідчать про те, що або ми відчуваємо себе не такими, якими би хотіли бути, або ж низько оцінюємо себе, порівнюючи з іншими людьми. Таке ставлення знецінює дари, дані Богом кожній людині для використання. Що трапилося б, якби у нас не було по-різному обдарованих людей для використання обов'язків у суспільстві? Або молодих людей, які би вносили нові ідеї, виявляли творчі здібності та ентузіазм. Або літніх людей, які би ділилися досвідами і своїм баченням. Яким чином можна правильно оцінити себе? Бог очікує, щоб ми оцінювали себе так, як Він нас оцінює. Апостол Павло пише: «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Христос віддав невимірну плату за нас і бажає, щоб ми оцінювали себе відповідно до заплаченої за нас ціни. Господь засмучується, коли ми, Його діти, недооцінюємо себе.
Він бажає, щоб ми оцінювали себе відповідно до заплаченої за нас ціни. Чи бажаєте ви прославити Бога за безмежно велику ціну, якою Він оцінив ваше життя? Чи бажаєте ви прославити Його, незалежно від того, якими малими і незначними видаються вам власні таланти? Пам'ятайте, що ваше ставлення до себе значною мірою визначає наше ставлення до Бога. Чому б нам не вихваляти і не дякувати Господу своїми словами за Його велич і безліч дарів, якими Він наділив нас? Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за ті дари, якими Ти нас наділив. Допоможи, Господи, нам використовувати ці дари для прославлення Твого святого імені. Допоможи нам давати собі належну оцінку, оцінювати себе так, як Ти, Господи, нас оцінив, віддавши своє життя заради нашого спасіння. Благослови, Господи, нас, наших телеглядачів, і будь прославлений завжди у нашому житті. А молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, за вас заплачена висока ціна. Відповідно до неї, щодня оцінюйте себе. Ваше ставлення до самих себе впливає на якість ваших взаємостосунків із Богом та іншими людьми. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями на електронну адресу. Дзвоніть нам за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам вечора. До побачення!